Лендінг – це односторінковий сайт, який створений для конвертації відвідувачів у клієнтів. А правильно структурований лендінг допоможе вам підвищити ефективність ваших продажів. І в цьому відео ми розглянемо основні елементи, які мають бути на продаючому лендінгу, щоб ваша конверсія злетіла до небес. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Заголовок та підзаголовок. Це перший елемент, який бачать відвідувачі. Тому це повинні бути короткі чіткі фрази, які привертають увагу. Заголовок має відображати головну вигоду або рішення, яке пропонує ваш продукт або послуга. А підзаголовок має доповнювати ідею заголовка. Наприклад, ідеальна щітка для грумінгу. І підзаголовок зробили такий: дбайливий догляд за шерстю вашого улюбленця. Мінімум зусиль, максимум результату. Перший екран. Перший екран вашого сайту має містити основні елементи, які мають зачепити відвідувача і стимулювати його до дії. Які це основні елементи? Заголовок, підзаголовок, фотографія товару, таймер, ціна та перекреслена ціна і форма або кнопка для замовлення. Саме ці елементи мають дуже великий вплив на конверсію, оскільки 70% відвідувачів, які зайшли на ваш сайт, не будуть гортати його далі, вони залишаться на першому екрані. Опис продукту та переваги. Цей блок має відповідати на питання, чому наш товар треба купити. Детально опишіть ваш товар або послугу, поясніть, як він працює, у чому його особливість, унікальність, і опишіть всі його переваги. Що це може бути? Наприклад, легкість використання, ергономічний дизайн для зручного тримання, висока ефективність, видаляє зайву шерсть та підшерсток, характеристики товару. Опис товару має бути чітким, інформаційним і лаконічним. Тут треба включити основні параметри, які допоможуть вашому покупцеві зробити обґрунтований вибір. Якщо це грумінг-щітка, то ось що можна зазначити. Матеріал. Вона виготовлена з гіпоалергенного пластику та нержавіючої сталі. Розміри: довжина 20 см, ширина 10. Особливості: зручна ергономічна ручка, яка не ковзає в руці. Колір. Доступна в синьому та зеленому кольорах. Фото та відео товару. Це дуже важливі візуальні елементи, які мають доповнювати ваш опис. Коли людина бачить фото або відео вашого товару, їй легше зрозуміти його користь та переваги. Схема роботи. Ви маєте чітко пояснити, як відбувається весь процес замовлення від залишення заявки до доставки та оплати товару. Це стандартна схема, але вона допомагає клієнтам зрозуміти, як легко і безпечно вони можуть купити у вас товар. Відгуки клієнтів, кейси, логотипи відомих компаній, які користуються вашим продуктом. Все це дуже підвищує довіру до вашої пропозиції. У відгуках ви маєте закрити всі сумніви клієнтів, які у них можуть виникнути. Наприклад, якість, швидкість доставки, способи оплати і так далі. Але ж, звичайно, інформація має бути достовірною. Футер. Футер – це завершальний елемент нашого сайту, який зазвичай просто дублює інформацію з першого екрану. Він має включати заголовок, підзаголовок, фото товару, таймер, Ціну та перекреслену ціну і форму замовлення або кнопку. До речі, важливий момент. Відкриті форми зазвичай забезпечують вищу конверсію, ніж спливаючі вікна або форми на інших сторінках. Кнопка Call to Action – заклик до дії. Це один із найважливіших елементів на вашому сайті. Ця кнопка має бути помітною, великою і спонукати до дії. Наприклад, купити зараз, спробувати безкоштовно, купуйте щітку для грумінгу. На цій кнопці має бути чіткий зрозумілий текст, який закликає до дії. Дотримуючись цих кроків та структури, ви зможете створити такий лендінг, який буде сам продавати ваш товар або послугу. До речі, такий лендінг ви можете створити самостійно за допомогою конструктору сайтів LP Mobi. Тут все дуже просто. Ви обираєте один з готових шаблонів, замінюєте картинки, ставите свій текст і вуаля! Ваш лендінг готов. До речі, перший лендінг в LP Mobi ви можете створити абсолютно безкоштовно. Ну а на цьому все. В цьому відео ми з вами розібрали всі елементи лендінгу, який продає. Залишайте ваші коментарі, ставте вогники, лайки, так ми будемо розуміти, що робимо це недаремно. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами була команда LP Mobi. На все добре!